двадцятиоднорічний дніпрянин Микита прийшов до ЦНАПу Дніпра, аби записатися до однієї з восьми бригад гвардії наступу, які підсилять Збройні сили України у майбутньому наступі. Шість з восьми бригад у складі Нацгвардії. Серед них і «Рубіж». Саме сюди прагне потрапити Микита разом із трьома товаришами, аби пліч-опліч звільняти країну від окупанта.
Вибрав собі четверту оперативно-штурмову бригаду, це Національна гвардія України. Це елітний підрозділ, там, де на натовські, як вони сказати, натовська стратегія, натовське вооруження і так далі, натовський стандарт. Зараз з собою планую взяти три, три людини, це мої три товариші, які можуть зі мною піти <clears throat> крошити русню.
За освітою хлопець-психолог, нині навчається ще й на працівника соціальної сфери. Водночас, із початком повномасштабної війни, він пройшов підготовку із тактичної медицини, оволодів і стрілецькою майстерністю. У ЦНАПах пояснюють процедуру відбору до бригад гвардії наступу, а ще допомагають добровольцям із заповненням анкети. Спеціаліст, поліграфолог відділення психологічного забезпечення Центрального територіального управління Нацгвардії України Наталя Воронова зазначила, сюди приходять в основному чоловіки, і кожен з них прагне захищати країну, бути причетним до історії, яка твориться зараз.
Ми – це первинна ланка відбору. Надаємо інформацію про перелік документів, який необхідний, про сам порядок проходження військової служби в наших підрозділах. І е, далі ми направляємо е, тих осіб, які заповнили в нас заяви, на проходження військово-лікарської комісії. Далі, якщо кандидат е, за результатами військово-лікарської комісії придатний для проходження служби в лаві, в лавах Національної гвардії, а також за фізичними показниками, інтелектуальними показниками, вони будуть зараховані на службу в Національну гвардію.
Нагадуємо, бажаючим записатися до гвардії наступу можна не тільки через ЦНАПи, а й онлайн на сайті storm крапка m v s крапка gov крапка ua.